Народе, за що ж я кохаю тебе? За те, що ми всі українці, українське бидло? За те? Невже у кайданах неволі вам весело і радісно жить? Та доки ж ви будете, браття, матінку рідну ганьбить? О Боже, яка вам різниця, чи Сталін, чи Ленін, Петро, коли ж ви всі українці відчуєте те ярмо? Звичайно, прийшла адаптація, ви зветесь совітський народ. А де ж українська нація, де славний козацький народ? Українці, молітесь ви Бога про те, щоб не встали з могил козаки. Не встигла б до вас із Москви допомога. Яничар порубали б козацькі полки. Цей вірш я написав в дев'яностому році, це гейби було моє крик, крик душі по тій ситуації, яка була. І фактично з тим віршом воно практично не міняється до останнього моменту, це до чотирнадцятого року, до Революції Гідності. <clears throat> Я можу вам з певністю завірити в те, що я пройшов практично всі революції, які були в Україні. Починаючи з студентської, помаранчева, Революція Гідності. Я хочу вам сказати одне, що приємно тішить виключно одне, що покоління, яке йдуть за нами з дев'яностих, так? Кожне покоління, з помаранчевої було молоде, молоді люди переважно були на революціях. Революція Гідності не тішили ті юнаки дев'ятнадцяти-двадцятирічні, які вставали, казали «Слава Україні!» і за неї були готові віддати своє життя. Але що в дев'яностих, що в двохтисячних роках, що тепер на Революції Гідності, ми розуміємо одне, що ми готові віддати своє життя за Україну, за кращу долю наших дітей, а тих телепнів, яких ми вибираємо до Верховної Ради, яка згодом потім обирає міліціонерів, прокурорів, <clears throat> судей, які потім далі наш судять наших дітей. Починається з президента. Ми вибираємо непотріб, який потім, знову ж таки, нас, українців, починає нищити. А нищать вони по одній причині, банальній і простій. Це про те, що вони не люблять так Україну, як любимо їх ми. І тому, як на мене, Революція Гідності показала одне, що все-таки той вірш, який я колись написав, коли був крик душі, це було, ну, як би сказати, пройшов час, і дійсно я бачу, що козаки все-таки є в Україні, що вони відродилися. Що все-таки, я завжди казав, що схід, якщо проснеться, це козацька кров. І тоді ми наведемо всім Ми ведемо всі тут, тут порядок і лад в цій державі. Ми бачимо після помаранчевої революції, знову ж таки, ми вибрали йолопів, які не люблять Україну, так як любимо її ми. Ібо маємо Порошенка, так? Він як е, нормальний е, менеджер, ну, беремо до прикладу, що він є директор заводу, так? Чи ні? Він прийшов на завод, який є розвалений. Він мав би знайти е, заощадження, він мав би знайти механізми е, для того, щоб повернути той завод в хороше русло, щоб він працював. Так само і тут ми маємо президента, який є мільярдер. Скажіть, будь ласка, він дав якийсь мільйон хоча б на ту армію? Ні. А він не дав по одній причині. Дали люди, які збирають собі на похоронку, віддають останні армії. А він не дав. А чому він не дав? Тому що він не любить Україну, так як любимо його ми. Я не буду багато говорити, я думаю, що це має бути короткий ролик. Йдеться мова про те, що на даний момент є сама рушійна сила, яка є в Україні, яка була споконвіків, це козацтво. Це люди, які зброєю в руках захищають свою державу. Себто зараз на даний момент воїни АТО. двадцятого числа прийдуть в Київ. І, я думаю, скажуть своє слово вагоме, покажуть, як вони ставляться до нашої теперішньої сучасної влади. Я думаю, що вони все-таки будуть відстоювати свої права, права своїх дітей, своїх матерів, право жити в нормальній українській самостійній соборній державі. Тому я закликаю весь український народ, хто відчуває себе козаком, прийдіть двадцятого лютого в Київ. І хай поможе нам Бог. Слава Україні!